Ми з хлопцями подивилися один одному в очі і прийняли рішення ні кроку назад.
Як ви це зробили і кому прийшло в голову?
Поїхали, взяли п'ятсот кілограмів вибухівки.
В цей час я знаходився безпосередньо на самій дамбі.
Ці просто люди з титановими...
І саме з цього місця почалось затоплення цієї всієї території, що в свою чергу зупинило подальший рух ворога в сторону столиці.
Так починається повномасштабне вторгнення в Україну. На Київ йде величезна армада. В Кремлі дають команду взяти під контроль головне місто України за три дні. Розгортається найбільша сухопутна операція з часів Другої світової війни. Окупанти намагаються взяти столицю у кільце, та через відчайдушний український спротив наступ буксує. Тоді російські сили шукають слабке місце, аби прорвати лінію оборони. Вирішують зайти через річку Ірпінь. Та двадцять шостого лютого двадцять другого року наші захисники починають унікальну операцію, яка увійде в сучасну історію. Тоді рахунок був на години, сили противника за чисельністю переважали в рази, і українським силовикам лишалося одне.
Заходимо в населений пункт Козаровичі, де місяць тримали орків.
Це унікальні кадри звільнення села біля Київського моря поблизу столиці.
Слава Україні! Героям слава!
Ми зустрічаємося з тим, хто тримав оборону на річці Ірпінь, аби розкрити деталі операції, яка допоможе втримати столицю.
Богдане, доброго дня.
Доброго дня, моє вітання.
Де ми зараз знаходимося?
Зараз ми знаходимося в Демидові, з тієї сторони, і ось там є Козаровичі, і ось там є славнозвісна дамба.
Богдан не випадково згадує про дамбу, адже саме навколо неї розгорнулася без перебільшення історична подія, яка змінить хід повномасштабної війни.
Приходилося приймати такі досить неординарні рішення для того, щоб вистояти і в подальшому дати можливість нам міцно зміцнити нашу оборону навколо, навколо Києва.
Як те, що зробили Богдан з побратимами, вплинуло на всю оборону столиці і звільнення Київської області. Ми розкриємо подробиці цієї по-справжньому унікальної операції. Дорога через дамбу – найкоротший шлях наступу на столицю. Ворог міг пройти три села і опинитися в Києві на вулиці Богатирській. Це приблизно тридцять кілометрів звідси. Аби Київ вистояв, російські сили потрібно було зупинити саме тут.
Ми знаходимося безпосередньо на дамбі в селі Козаровичі, де відбувся вибух гідроспоруди.
Володимир Підкурганний, голова Димерської територіальної громади, тримав оборону на початку повномасштабного наступу російської армії, допомагав захисникам під час операції з підриву дамби на річці Ірпінь.
І саме з цього місця почалось затоплення цієї всієї території аж до села Мощун, що в свою чергу зупинило подальший рух ворога в сторону столиці.
По суті, це врятувало столицю від е, окупації нападу Росії.
Я думаю, що це один із основних чинників. Не можна сказати, що він єдиний, але однозначно, що саме завдяки сотням гектар землі, яка опинилась під водою, не техніка, не люди не могли рухатись, я маю на увазі ворожа складова в бік Києва.
Зліва це водосховище, справа це річка Ірпінь, яка перетворилася, по суті, на море.
Київське водосховище, так. Це були поля, оця вся територія, да, болотиста часом місцевість, однак води, звісно, тут ніколи стільки не було.
А у росіян були наміри пройти саме тут.
Ну, звісно, тому що двадцять п'ятого числа, коли техніка зі сторони Димера виїхала сюди, вона розтягнулася вліво-вправо. А, да, частина пішла через там Бородянський напрямок,
Десь за, за добу після початку повномасштабного.
навіть менше.
Саме тоді українські силовики вирішують підірвати дамбу, яка розділяє річку Ірпінь та Київське водосховище. Тисячі тонн води мали стати нездоланною перешкодою для ворога і тим самим врятувати Київ, який знаходиться зовсім поряд. До того, як велика вода перекрила росіянам шлях, вони застосували традиційну для них тактику. Виставляли техніку просто у дворах цивільних, використовуючи їх як живий щит.
А тоді заїжджала техніка, вони туди стріляли, наче на дамбу, і вони різко розверталися і назад їхали.
Тобто поміж будинків стояли артилерія і стріляли.
Да, да, да. Вони, вони отут ось забор, вони, там оце вони поваляли, то там і стоїть. Розверталися БТРом.
Будинок Тетяни Самойленко стоїть прямо біля насипної дамби, яка стримує річку Ірпінь. Велика вода підтопила її хату, але вигнала окупантів.
Оце все мене, отут взагалі мене було тако води, тут отако. Це було вокруг хати, це була вода вже.
Ага.
І в курятнику кури стояли в воді.
М.
На село Демидів прийшовся основний удар великою водою. Затопило кілька вулиць та десятки будинків. День, коли підірвали дамбу, у селі знає кожен, бо ж від вибуху вікна ледь не повилітали.
Лютого.
двадцять шостого лютого, два, два дні, бо в нас було світло, і я зайшла в хату, включила телевізора, і я почула взриви. Взрив, і пропало світло. І ми, і вертольоти два летіли. Ми поняли, що щось взорвалося. Ну, покаже мене хто. Потім сказали, що там взорвали, наче шлюзи.
Саме цей вибух врятував багатомільйонну столицю, і російський план взяти її за три дні провалився. Ось так нині виглядає річка Ірпінь. Струмок завширшки у десять метрів перетворився на море. Нині від берега до берега, ну, метрів п'ятсот. Нездоланний водний рубіж просто відрізав шлях до Києва. Це та сама річка до підриву дамби. А це вже результат.
Олександр, доброго дня.
Добрий день, вітаю.
Кажуть, що вас тут знає ледь не кожна собака.
Ну, може, кожна, не кожна. Сашко партизан, да, знають.
Олександр Олександрович, волонтер-фотограф, один з небагатьох місцевих, хто мав дрона на початку повномасштабного вторгнення. Був очима для наших військових, брав безпосередню участь у підриві дамби.
Це наше село, тут позиції стояли наші військові, і ну, ворог бачив, де, де вони знаходяться, тому гасили сюди дуже-дуже багато. І да, це таке наше місце бойової слави, де ми разом з військовими працювали.
Олександр веде нас на позицію, де рік тому наші бійці стримували російські сили. Обрали її не випадково.
Як ви можете бачити, ось тут була лінія оборони з окопи часів Другої світової війни.
Це досі збереглися.
Да, да. І наші позиції так само тут сучасні.
Сучасні.
Да.
Зупинити ворога, чисельність якого переважає в рази, ще та задача.
Але одна справа ідея, а інша її реалізація.
Як ви це зробили і кому прийшло в голову?
Так як ми з чотирнадцятого року є волонтерами військовими, то у нас є зв'язок з військових. Саме у нас є такий друг-товариш, це Олександр Дмитрієв, позивний «Тихоход». До повномасштабного вторгнення він був і меценатом, і військовим волонтером. Олександр з цим планом підійшов до пана Сірського, запропонував йому цю ідею. Перші, перші часи, це двадцять шостого, якщо не помиляюсь, числа, ми вже почали роботу по цьому шлюзу. По-перше, ми з'ясували, що підняти ворота неможливо було. Привезли спочатку величезну болгарку, ми пробували піляти, не вийшло. Потім привезли сварку автогенну, теж пробували, ну, зрозуміло, що це.
А що ви пиляли? Що, що ви хотіли зняти?
У шлюза є декілька ворот, і вони металеві.
Угу.
Тобто ми б намагалися зробити отвор в металі, але технічними засобами це не було можливо.
Угу.
І потім виникла ідея, що треба підривати.
Дамба збудована ще в шістдесяті роки минулого століття і досі може витримати пряме влучання авіабомби. Лише вибух неймовірної потужності міг відкрити шлюз воді з Київського моря до річки Ірпінь. У те, що відбувалося далі, просто важко повірити.
Далі наші друзі, вони поїхали до військових на склад. Я повторюю, це цивільні люди. На своїй цивільній машині вони поїхали, взяли п'ятсот кілограмів вибухівки.
п'ятсот кілограмів?
Да, п'ятсот кілограмів. І ви розумієте, що були обстріли. І ці просто люди з титановими... Коротше, вони їхали, я не знаю як, ну, але доїхали сюди, безпечно якось доїхали, боженька якось їх провів, бо, бо тут були дуже потужні обстріли, і тут літало просто все.
Тобто це була цивільна машина якась?
Да, дядя Вова просто красавчик, Петрович молодець.
І...
Дуже важливим було зробити це так, щоб отвор був не максимальний, а щоб вода затоплювала поступово, щоб люди могли, бачачи цю ситуацію, могли евакуюватися.
Ну, от коли ви підривали, ви вночі це робили?
Ні, це було ближче до вечора.
До вечора, так. Да.
Да. Ну, в цілий день, день ми робили ці спроби.
Ага.
Е, перша попитка, друга попитка і третя вже була це підрив. Десь приблизно метр на добу підіймався рівень води.
Просто море. Угу. Угу.
Ну, ми так дивилися, повідомляли військовим, що яка ситуація, дивилися, як затоплюється, бачили, що намагалися пройти, і наші їм хлопці добре насипали.
А окупанти перетворилися на підбитих потопельників.
Ви особисто теж були присутні, ви бачили, як це все відбувається?
В цей час я знаходився безпосередньо на самій дамбі. Як ми побачили, бетон і сталь були надміцними. Зрештою, що і до цього часу забезпечувало нам життя, тому що саме в цих бетонах і сталях на дамбі ми, у нас і було укриття від постійних артилерійських ударів, авіаударів ворожих. Тому в кінцевому результаті аж на другий раз вдалося забезпечити якийсь прорив желіза і бетону. Цього було ще недостатньо, бо ворожі війська пробували наводити понтони з своїм коригуванням через річку Ірпінь. Тому довелося застосувати і гелікоптер для того, щоб остаточно завалити шлюзи.
Тобто був ще й авіаудар, я правильно розумію?
Безперечно, так.
Як швидко струмок Ірпінь перетворився на от те, що ми бачимо зараз?
Десь уже за, на другі сутки вони відчули дуже серйозні проблеми з постановкою понтонів. Це вже було над проблемою. На треті сутки їхні спроби, і вони зрозуміли, що вони увінчалися ганебним успіхом.
Попереду ворог, позаду Київ. Ви розуміли, що відходу немає? Тобто, якщо відійти, все, столиця може, може пасти.
Ми з, з хлопцями подивилися один одному в очі і прийняли рішення ні кроку назад. Це було складне рішення.
Яке було співвідношення сил? Наскільки більше було ворога?
Це було співвідношення приблизно один до десяти. Тому приходилося приймати такі досить е, неординарні рішення для того, щоб е, вистояти і в, в подальшому дати можливість нам міцно зміцнити нашу оборону навколо, навколо Києва.
Коли відкинули ворога, коли він вже почав відступати з Київської області, прийшло розуміння того, що ми можемо не просто перемогти, а й повернути все, що захопив окупант.
Так, тоді справді була певна ейфорія, скажімо так, піднесення бойового духу, коли окупант почав відходити і його наші війська гнали в шию, знищуючи його по дорозі. Звичайно, що це було велике піднесення, всі дуже сильно цього очікували.
Переоцінити стратегічну важливість цієї унікальної операції важко. Якби тоді окупанти взяли Київ, велика війна пішла б за зовсім іншим сценарієм.
Столиця, вона завжди має стратегічне значення номер один в будь-якій війні. Наше не виключення, це не те, що ми придумали, в будь-якій війні.
Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, воєнний експерт.
Тобто, уявіть собі втратити тоді Київ. Навіть якщо всі виїхали би, уряд виїхав, президент би виїхав, наприклад, десь в інше місто України. Це вже було би, ну скажімо так, уявіть, російська пропаганда рознесла Київ потерян. Чи був би допомога, чи була б допомога від наших партнерів на такому рівні?
Унікальна операція також завадила ворогу подолати відмітку двадцять п'ять кілометрів від столиці, бо тоді б Київ перетворився на другий Харків чи Маріуполь.
Зона двадцять п'ять кілометрів – це, в принципі, протидія артилерії ураження. Більшість систем, які, наприклад, Росія використовувала, це системи МСТА-С і інші, дальність яких складає от якраз двадцять п'ять кілометрів ураження. Якби прорвалися російські війська, вони могли би діставати до центру Києва, до урядового кварталу артилерії ствольної. І нічого не можна було б зробити.
Завдяки спільним відчайдушним діям силовиків та цивільних Київ вистояв. Три невеликі села та маленька річка Ірпінь, яка перетворилась на нездоланну перешкоду. Усе це разом допомогло зупинити ворога практично біля самої столиці. Тут мали значення кожна секунда і кожен кілометр. Ця операція по праву стала одним з переламних моментів і точно увійде в історію. Олександр Мельников, «Факти тижня», ictv, Єдині новини.